1, 2, 3, 4.
Привіт! Дякую, що дивитесь Слава ПРО. Вас стає ще більше. Кожному, хто підписався, дякую. А якщо ви ще досі не підписані, то обов'язково це зробіть. Сьогодні поговоримо про санкції проти СТУЖУК, скільки важить Дорофєєва, як Бєдняков назвав новонародженого сина та чому Оля Полякова отримала низькі бали на грузинських танцях з зірками. Оля Полякова на танцях з зірками у Грузії. І про це стало відомо днями. Співачка каже, що прийняла такі рішення для того, аби нагадувати грузинам про те, що відбувається в її рідній Україні. Партнером Полякової став Макс Єжов, це той, який колись танцював з Лесією Нікітюк. І після українських танців з зірками Оля покликала Макса танцювати у своєму балеті. А перший ефір грузинських танців виявився для Полякової, ну, скажімо так, не дуже вдалим. Пара набрала лише 14 балів з 30. Ну і, до речі, в складі журі грузинських танців з зірками є і колишній учасник українського проекту Іраклій Макацарія. Ну а поки знайомство Макацарії і Полякової не сильно допомагає Олі, але кажуть, що грузинські глядачі просто, ну, знаєте, мають звикнути до нового обличчя. Хоча, як каже сама співачка, до українців в Грузії ставляться з великою повагою і любов'ю. Ну а ми побажаємо Олі Поляковій і Максу Єжову успіху у проєкті, і нехай їхня участь буде на користь Україні. Ви знаєте, завжди приємно розповідати вам про щастя. І от 20 жовтня у телеведучого Андрія Бєднякова і його дружини Насті Короткої народився синочок. Пара досить довго приховувала вагітність і вже на останніх місяцях розповіли про цю кльову новину. Андрій і Настя не закривають обличчя малого смайликами, і слава Богу, бо, як на мене, це трохи дивно. Ну, слухайте, ви або вже показуєте дитину, так? Або ж просто не розміщайте фотку. Але закривати смайликом – це, як каже мій син, крінж.
Крінж.
Але повернемося до Бєднякова і Короткої. Обличчя малого пара не приховувала, а от ім'я довго не озвучували. І от днями стало відомо, що малюку дали красиве українське ім'я Остап. І тепер у родини є Ксенія Андріївна і Остап Андрійович. Я пропоную поставити лайк цій крутій сім'ї. Так, друзі, днями у мене вийшло інтерв'ю з блогеркою Аліною Шаманською, де вона згадала про співачку Асті, яка в перші дні війни сиділа в Україні в підвалі і ховалася від обстрілів зі своїм чоловіком-росіянином. А потім виїхала до Параші і записала дует з Кіркошею. Так от, один з не дуже популярних телеграм-каналів, де всього 5 тисяч підписників, написав, що я хайплюсь на іменах зрадників і зрадниць.
Значить, друзі, хочу пояснити, для чого я піднімаю тему зрадників. На прикладі Асті. Оця співачка досі знаходиться на перших сходинках прослуховувань в українському iTunes. І ви, ті українці, які досі слухаєте її пісні, маєте знати, хто вона і що гроші за ваші прослуховування йдуть, власне, на податки в параші. А потім же ж з цих податків там купується зброя. І от саме для цього я постійно розповідаю вам про тих, хто в найскрутніший момент зрадив Україну. Але, в принципі, тільки вам вирішувати, слухати і надалі їхні пісні, чи все ж більше їх не завантажувати. От напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, чому деякі з нас ще й досі слухають це лайно? Чи, можливо, вони просто не знають, що себе представляє цей артист, якого вони слухають, і їм про цього артиста ще більше треба розповідати. От напишіть, будь ласка. До речі, про зрадників і зрадниць. Блогерка Софія Стужук потрапила під санкції. Саме такі висновки можна зробити після того, як її мама опублікувала пост про заморожені рахунки. У цьому пості вона написала, що арешт наклали навіть на рахунок соціальних виплат. Тобто, ну, вже, бачите, маніпуляція дітьми починається, так? Ну а далі ще одне речення на кшталт російської пропаганди.
Ми й надалі маємо думати, що про безпеку наших дітей хтось турбується.
Хочеться задати запитання мамі Софії Стужук. А чому ж тоді сторінка вашої доньки закрита для українських підписників, так? Але відкрита для підписників з параші? М? Чи може тому, що саме звідти і фінансується ця сторінка? От, друзі, що ви скажете на те, що щойно почули? Цікава ваша думка. Напишіть, будь ласка. Знову мене захейтять, що я постійно прошу коментарі писати. А ви пишіть. А що ж ви не пишете? Далі поговоримо про важкохвору акторку Катерину Тишкевич. Майже 8 років Катерина страждає від важкої хвороби, яка провокує постійні головні болі. І лікарі ніяк не могли поставити правильний діагноз. І от восени нарешті цей діагноз став відомий. Це соматоморфний головний біль, спричинений функціональною уламкою мозку. Це, в принципі, порушення біохімії мозку, яке було спричинено травмою, яку зірка отримала при народженні. І от днями стало відомо, що Катерина проходить курс лікування, і нові пігулки зменшують біль. Але акторка працює з психологом і поки планує переїхати в іншу країну, щоб зменшити стрес від того, що зараз відбувається в Україні, тому що він на неї дуже негативно діє. Ну і я особисто, знаєте, не знайомий з Катериною Тишкевич, але дуже хочу, щоб у цієї красивої дівчини все було добре і вона якнайшвидше одужала. Нехай так і буде.
Так, далі поговоримо про вагу Наді Дорофєєвої. Ну а що ж, не тільки ж обговорювати їхні стосунки з Мішою Кацуріним, правильно? От як ви думаєте, скільки важить співачка? Нещодавно саме це у неї спиталися підписники, і Надя, не соромлячись, відповіла. Зараз Дорофєєва важить 49 кілограмів. Хоча, коли ми нещодавно з Дорофєєвою бачилися, і вона сіла мені, ну, практично на голову, в прямому розумінні цього слова, то ну, мені здалося, що вона важить максимум 30. Надя, в принципі, особливо не дотримується супердієт, але і не наїдається. Каже, що все має бути в міру. І, до речі, зріст Наді Дорофєєвої 1,70 м. Якщо відкрити таблицю ідеальних параметрів, то їй, в принципі, ще до ідеалу потрібно набрати кілограмів 10. Так що, Надя, розрізаний батон з майонезом. Ось твій обід сьогоднішній, а не всякі там салати і лобстери. До речі, друзі, а скільки ви важите? От напишіть, будь ласка, в коментарях. Я 89. Ну, плюс-мінус. У минулому випуску «Слава ПРО» я розповідав про Аліну Гросу, яка нещодавно перенесла складну операцію і зізналася, що нема кому за нею навіть доглянути. І у багатьох виникло питання, а де ж її хлопець Роман? Я нагадаю, що Полянський росіянин від початку повномасштабного вторгнення Аліна і Роман перестали постити спільні фотки, а Роман взагалі зник з публічного простору. Але 30 жовтня він разом з донькою засвітився у Москві на прем'єрі однієї стрічки. Поки ані Аліна, ані Роман не коментують особисте життя, але ще до недавнього друг сім'ї Аліни Гросу Павло Зібров розповідав, що бачив Романа у рідному місті Гросу Чернівцях і що актор має проукраїнську позицію. Ну, коротше, друзі, сюжет заплутаніший більш, ніж у лейтенанта Коломбо, чесне слово. Ну і в кінці випуску, як завжди, про чмоню. Олюшка Бузова приїхала в окупований Донецьк. А приїхала вона з гуманітарною місією. Хоча, в принципі, я не впевнений, що Бузова розуміє фразу «гуманітарна місія». Ну, це ж, звичайно, показали по всім телевізійним вигрібним ямам в параші. Ця недоспівачка, так знаєте, гордо потрималася за коробки, роздала інтерв'ю, а на її приїзд відреагували Маша Єфросініна та Андрій Бєдняков. Єфросініна назвала Бузову «Обдолбаєбузова». А ще Маша вважає, що як тільки параша впаде, такі як Бузова одразу ж, знаєте, заспівають, що їх там змушували танцювати під дудку бункерного плішивого, пхатися на окуповані території України з цією, знаєте, смердючою гуманітаркою, ну і так далі. А от Андрій Бєдняков назвав Бузову заслуженою артисткою трьох літер. От все ж таки так, що роблять гроші і страх в параші? Як же ж їм потім буде важко падати? Але то вже будуть не наші проблеми, бо ми будемо на кілька десятків кроків попереду.
Ну а на сьогодні, друзі, все. У минулому випуску я спитався у вас, в який день краще випускати Слава ПРО. І більшість писали, що в суботу або в понеділок. Давайте оберемо якийсь один день. Отже, субота чи понеділок. Напишіть, будь ласка, в коментарях, а ще не забудьте підписатися, поставити лайк цьому відео, ну і минулим також. Ну а минулі випуски, до речі, будуть ось тут через 3, 2, 1.
Cooking soul, cooking soul, cooking soul.